Ходи сюди.
Куртки перший сорт 10 кг, 4,2 євро за кілограм.
Футболки на довгий рукав треба.
Така перша.
Давай. Так.
Гарний такий дутік.
Бо Юра, 2300 буде?
Бачимо, як виглядає, це є М розмір. Далі в нас така курточка, вона на зав'язочках іде, теж десь М розмір. Бордова, такого більшого розміру, це вже елючка буде. Далі в нас така спортивна, теж дуже гарна. Далі в нас тут пише розмір. Не пише, але це десь 2XL. Це така гарна на підкладочку, і вона йде така в клітиночку. Така безрукавочка тепла. Потім ще одна безрукавка гарна. Далі така спортивна курточка. Далі такий пуховичок подовжений з капюшоном. Дуже гарна така теді, курточка вкорочена. Далі у нас така куртка, вона йде досить довга, це така як термокуртка. Дуже гарна. Червона курточка, дуже красива, вкорочена. Маємо білу, таку гарну теж курточку, синю, це теж десь есочка йде розмір. І остання, це в нас така теж під теді, така подовжена, на талії збирається. Есочка розмір, така курточка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.